Всеукраїнський командний турнір з настільного теніса на призи одного зі спортивних клубів проходить у Полтаві. У змаганнях беруть участь 12 команд із Харківської, Сумської та Полтавської областей.
В каждой команде разрешается до 8 человек. До 8 человек. Команда выходит на самую игру 3 человека плюс 2 человека в паре. И это не личные соревнования, а командные.
Рівень турніру дуже високий, це було видно навіть непрофесіоналам. Змагання проходять у 4 тури. Після першого лідирують спортсмени із Кременчука, полтавці – другі. За перемогу кожного учасника або ж пари нараховують 2 очки, за поразку – одне. Потім усі пункти підсумовують.
Настольный теннис, ну, как вид спорта очень полезен, потому что нетравматичный вид спорта, всегда в теплом зале, масса людей всегда приходят, очень интересный, потому что развивает и реакцию, и скорость, и умственная, можно сказать, игра, не просто там какие-то силовые упражнения, очень много нюансов, очень много, масса вращений, масса ударов разных, ну, очень разнообразный вид спорта.
Як нам розповіли, полтавська команда лідирує у чемпіонаті України серед команд вищої ліги.
Идет сначала Суперлига, самый высший уровень в Украине, высшая лига, первая лига и ну, так сказать, региональная лига, это самые слабые.
Що ж до цього турніру, то тут командам потрібно буде зіграти ще 2 тури, щоб визначити переможців.